Щось знов захмарилось. Ще й добрі хмари. З усіх сторін. А дощу не передають. Та фіг його знає. Їдьте щось. Ну, якщо піде дощ, то я скажу. Отак. Палять бур'ян на городі. Ми то як колись весь час палили. А куди його дівати? А вже потім з'явився мотоблок, то я його вивожу, не палю. А як людям нема куди його дівати, то й куди ж його дівати? Спалюю, та як же? Ну, не знаю, правильно, неправильно, а що з ним робити? З усього городу. Вон теж. Куди ж вони його будуть дівати? Мусять спалити. Так, все, закриваємо кури і йдемо спати. Всім доброго ранку. Ми з України. Уже осінь відчувається, особливо зранку. Вже прохладні дні. Прохолодні. Стали мені, що там в тому місяці, що вчора, позавчора був, то природнє затемнення було позавчора. Що він там є чуть-чуть лиш жеврів. А вчора, а вчора теж було природнє затемнення, бо він світив, то ясно, але хмарами затемнило його. Думав, буде дощ, не було. <clears throat> Хоча вони і писали. А дощу не було цілий ранок. Жи-жи-жи-жи-жи-жи. Ну, людям кудись треба. Так, п'ємо каву. А що далі? А далі не знаю. Поки в нас Поки у нас по графіку кава. Отак. Вже одинадцять тридцять від ранку збирав онукові ото, ото й неподобство. Він в металоломі валявся, без крил, без багажника, без нічого. Він десь тим поїхав своїм до другої бабки і поламав його там. Ти рано прийшов, каже, збери мені цього, бо їхати треба до школи. Як він ним збирається до школи їхати, не знаю. Ладно. В общем, від ранку я з ним програвся. Що в нас далі? Зараз я сходжу до Колі, поздороваюсь, узнаю, що там у нього за розклад, а потім, мабуть, прийду та й ось це гнильо буду визбирувати, бо падають і гниють. Вони ще там гниють і падають. Да. Ладно, йдемо до пана Миколи. Я не думаю, що сьогодні ролик буде. Мабуть, там знімати не буде, що? Це так лиш підемо. Ух, колись маю впасти. І зараза сюди. Так, підемо, провідаємо. Може там і нема нікого. Та й будемо. Та й назад підемо. Ранки вже прохолодні. А на день пригріває. Ну, звісно, не так, як тоді, але трохи пригріває. Було у мене, було у мене там запитання, що з тою оборою. А що з оборою? Обора на місці. У них зараз важливіші є справи, як з оборою гратися. Хоча вони її вже й зробили. Зараз у них жнива. Ну, обора на місці. Днівального нема. Якось так. Так, ладно, йдемо до, до пана Миколи. Давно я сюди вже не проходив. Все закінчилось. Все має свойство закінчуватись. Така була бригада.
А зараз вже все. І табличку забрали М Т С. Нічого нема. Добрий день. Сюди можна мені вже не йти, я вияснив у хлопців. Колі нема. Ну, Віталика нема, бо Віталик в світах. Коля поїхав в своїх справах. А то там пилка верещить, то наш пан Михайло Ломоносов ріже. Ну, якщо я вже зайшов. О, Коля вже вчепив капот на Т сто п'ятдесят. Спереді соняшник толочити. Так, ну що ж. Обход зробив. Можна йти додому. Тут все на місці. Не буде сьогодні ролика. Все, Коля вже й причепив його.
Позмащував. Все. Так, ладно. Йдемо додому. Тут нам нічого не світить. Комбайн поїхав, не встиг я його піймати. Соняшник, соняшник був вже такий сухий. Люди спішать вимолотити, от зараза. І тут треба повизбирувати гнильо це. Думав піти, піти лягти, полежати. Якщо я зараз ляжу полежати, то я вже хрен схочу йти сьогодні збирати ці яблука. Так що якось так. Гнильо одне. Ладно, збираємо далі. Ух, дрова повіз кудись. Так, ну що, з яблуками ми розібралися. Як думаєте, не роз'їсться кислота мені кузова тої бляхи знизу? Ну, якщо буде довго стояти, то роз'їсть, да? А ми, ми його сьогодні вивеземо. Правда, ще нема що везти. Але ми ж у частному будинку, що не знайдемо що? Знайдемо. Щось познаходжу. Так, масло я долив. Рівень, щоб був. Щось, щось там не було рівня. Я не знаю, може це я тоді як міняв, так залив. Зараз вже рівень. Під вечір вивеземо їх, бо, бо мені жалко кузова. Роз'їсть, зараза. О, хто там уже прийшов?
Хочете побачити ледацюгу? О, лежить. Сусідські коти сюди приходять, миші ловлять. А цей ледацюга тільки під, під дверима лежить. І слухає, коли холодильник двері відкриються. Значить, зараз не про нього. Я казав якось в одному з роликів, що я не знаю, як це я буду орати. Але попробував я, спробував лопатою, та ти що, воно не твердо, м'яко. І мені здається, що буде оратися на раз-два. О, на, на всю лопату он копаю. М'ягенько. А я ж ору не, не, не глибше, як на лопату. Та ні, буде оратися, хорошо. Отам, де той баштан непутьовий, отам може, там може бути твердо. Ну і тут де ця морковка. Ну тут трошки якби буде брилу кидати. Ну то не страшно. Нехай кидає. Ні, по- по- по-моєму буде, по-моєму буде хорошо оратися. Прошлий рік сусід загнав сюди цього міні-тракторця і фрезами зробив от з, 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 з осені. Ну мені здається, це неправильно. Наскільки я знаю і як мене вчили, чим більша груда на зиму, тим краще. Хоча зараз бачу якісь нові технології в них. Все розбивають, загромадюють з осені. Посадки вирізають і все. Вітер дує, родючий ґрунт зносить, снігу немає. І бамбурат е, сотнями чи тисячами тонн хімії. І все. В них бабло йде. А що ми їмо? А їмо ми. Ой.
Вже вгробили землю. Не то, що вгроблять, а вже вгробили. Так, от гарбузи. Ну що це якісь кавуни? Якесь неподобство. Так, що це? Піти, мабуть, переставити. Переставити на, на плуга ту херню, як вона називається, регулювання ту. Бо я по-любому буду цей рік орати. Ну, це якби ще не, як би мовити, не горить, ще зарані. Але. Ой, перекладемо і будемо. Будемо чекати оранки. Хоча це ще буде не скоро. Ну, це як, як би мовити, бабушка надвоє сказала. Хто його знає, яка буде погода, яке буде. Да. Ну, побачимо. Зараз природа так змінюється, що не знаєш, <clears throat> що завтра буде. Одного року, одного року у мене ще не було цього. Я копав. Ну, лише залишилось там ще трохи докопати. Думаю, завтра докопаю. Ага. Завтра пішов на город, а вже нічого не лізе. Ні лопата, ні вила, ні хрена нічого. Ночою морозик влупив і вже по, по копанню. Так що тут не вгадно. Не вгадаєш. Так, я не пам'ятаю, де воно в мене було. Там є відпечаток чи немає. Лапу там показували, що трошки доробили. Але я нічого її не буду доробляти. Вона добре копає. Два роки то, що треба. А цей рік було трохи там засуху. І я її трошки вгнув. Ну нічого. Рік на рік не, не приходиться. Де ж воно було, га? Що чи де? Я не, не пам'ятаю.
Ну, верхнє то, мабуть, з самого верху, да? З верхньою все понятно. Все зрозуміло. А нижня? А нижню не знаю. Ці мотоциклісти вже задовбали, понакуплювали цієї херні. І ревуть по вулицях. І недавно один в центрі села розбився на смерть. І вони це не беруть до уваги. Так, де ж ти було, а? Де ж воно було? По-моєму, ось тут воно було. Здається, так. Ну ладно, якщо буде не так, ми його перетакаємо. Здається, воно було ось тут. Та що ж таке? Ну, де ти там є? Діті твою. О! Мабуть, воно було так. Потім ми його трошки ще підрегулюємо. А може і не будемо. А, а тут вроді стоїть. Ладно, потім розберемося. Чіпимо його на мотоблока. І потім розберемося. В будь-якому випадку його треба регулювати буде. Ой. Десь я колись там і позначки робив. Але вже вони, видно, мабуть, затерлися. Я там ні чорта не знайду. Ну і хрен з ними. Усьо. Усьо. Ставимо його на место.
Все, орати будемо тими металевими ґрунтозацепами. Вони буксують, але не хочу я портити резину цими. Це ще його рідна резина, яка купувалася, і ще, ще пупиришки на ній. І букви навіть не стерлися. Вона в мене тільки для садіння і копки картоплі. По дорозі я на ній не їжджу, орати на ній не ору. Орем на ті. Вон на ті. І резина в мене збереглась чудово. Забрали онучку з садика. Садика, господи, що я мелю? Зі школи. <clears throat> Ну і а як же без магазину? Через магазин. Обов'язково. Обов'язково треба зайти в магазин. Що він таскав? Картоплю чи що? Я не знаю, зараз вдома позбираю дещо, бо мені треба буде сьогодні точно виїхати, вивезти ті яблука, бо кислота та яблучна буде кузов роз'їдати. То я щось назбираю. А по цьому, по відео, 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 відео подивлюся. Якщо буде на хвилин п'ятнадцять, то опублікуємо. Якщо не буде, то перенесемо на завтра. Та й такі справи.
Все, чекаємо. Чекаємо своїх пасажирів. Так, зараз я закину на комп'ютер, <clears throat> що я тут знімав. І якщо буде, хвилин п'ятнадцять опублікуємо, а якщо ні, не опублікуємо. Ну, на вся, про всяк випадок. Всі бувайте здорові. Про всяк випадок прощаємося. Всі бувайте здорові і до зустрічі.